Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо піднімати нового бравлера КЛЕНСІ на 25 ранг в режимі Brawl Ball. Відос вийшов, в принципі, дуже цікавим, також розкажу загалом, як на цьому бравлері грати, які є прикольні всякі фішечки і наскільки цей бравлер імбовий. Ось. Перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Ну і я буду починати. Бажаю кожному з вас приємного перегляду. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Ну і ще хочу подякувати тим пацанам, які допомагали мені з даним пушом 25-го. Це Рома, це Алекс, це Джокер та його тімейт. До речі, ссылка на канал Джокера буде під відео. Ось пацан апає 25 і 30 ранги, що я вважаю дуже і дуже круто. Тому якщо я вас зацікавив, то перейдіть на його канал та підпишіться. Ну і ще хочу вам порекомендувати інстаграм-аккаунт мого хорошого друга. Ось там скоро буде появлятися дуже багато цікавого лайв-контенту, тому рекомендую перейти і підписатись. Ну і на цьому ми з рекламою закінчимо. До речі, вибачаюся за таку кількість тої самої реклами, ось, ну але кожен виживає як може, тому sorry. Коротше кажучи, переходимо до нашого з вами відео. Як ви бачите, фоново я піднімаю КЛЕНСІ, до речі, піднімаю його приблизно з 250 на 750, як ви вже могли зрозуміти. Ось. Ну і піднімався я з двома різними командами на двох різних картах. І що можу сказати? Карта багато чого рішає, бо йому потрібна більш закрита карта. Оскільки, по-перше, у нього не така велика дальність, ось, ну а по-друге, тупо банально легше попадати, коли карта більше закрита. Ось буквально кілька каточок я пробував дуо, так само кілька каточок пробував соло. І що я вам хочу сказати? Справді не рекомендую. До речі, тут паралельно мені ще випав легендарний стардроп, чесно кажучи, я дуже сильно розчитував на Драко, ось, в глибині душі я вже його вибивав, но випало 1000 кредитів, що також, в принципі, дуже непогано, ось, ну, але набагато краще було вибити зразу Драко, це було просто суперово, ну, але, на жаль, сталося ось так. Коротше кажучи, тепер переходимо до його геймплею. Ось, основне за Драко це набити хоча б срібний левел. Оскільки, ну, до нього вам немає, по суті, що робити в кадрці, від вас не буде ніякої користі, оскільки урон супер і супер маленький. Ну і це перша причина, чому я не рекомендую грати особливо в соло ШД. Оскільки вам, щоб винести одну банку, треба буде, я не пам'ятаю, або 7, або 8 тичок на 10 силі. Ось, я, до речі, його на 11 не прокачував. В дуо ШД інакше, в дуо ШД вам хоча б тімейт допомагає, і то так собі. Хоча на якомусь укритті я грав непогано, в принципі, за КЛЕНСІ, але це було 250 кубків, там я не знаю, які противники, ось. Ну і що було на тій самій карті на 700, я не знаю. Ось, ну але в принципі бравлер імба. По суті, його можна апати, я думаю, майже в будь-який режим, особливо таких як Бровбол, він просто імба. В принципі, також підходить непогано захват кристалів. Ось там ми теж грали, в принципі, бравлер теж прикольний.
Ось, ну, в принципі, ще можна брати в ограблення, але там ми його тестували рідше. Але, в принципі, якщо ви набиваєте золотий level, ось, ну, будемо казати третій level, окей, третій level, ну то просто люта імба. В принципі, якщо так подумати, він знову ж таки підходив непогано в всі режими. Єдине, що в деяких відкрита карта, і все. І оце вже велика-велика проблема для нього. Далі, давайте поговоримо за його білд, або принаймні з тими пасівками і гаджетами, якими і грав я. Ось, коротше кажучи, грав я з гаджетом ефективна стрільба, ось, ну, на рахунок пасівки брав підкачку. Чому саме ця пасівка і чому саме цей гаджет? По-перше, інший гаджет, він по суті допомагає, але не так сильно, тим більше на відкритих картах він вам мало що буде давати. Ось. Ну а цей гаджет вам в два рази збільшує отримані жетони, тобто, як ви даєте тичку противнику, ви получаєте два жетона, а не один до прокачки левела. Ось, і це, на мою думку, просто бомба. Далі, на рахунок пасівочки. Чому підкачка? Тому що інша пасівка вам, по суті, дає 3 жетона на початку катки. Це ну, дуже мало, оскільки для другого левела, точніше, потрібно, якщо не помиляюся, або 8, або 9 вистрілів. Тому ця пасівка вам мало чим допоможе. Ну, типу як, вона допоможе, але тільки перші 20 секунд там раунду. Ось. Ну а якщо взяти іншу пасівку, коли ви будете вбивати противника, ви будете відновлювати всі три тички. А ось це вже просто імба, тому що ви можете винести одного, винести другого і винести третього. І в мене справді були такі каточки, де я виносив всіх трьох. Тому, повторюся, рекомендую вибирати саме цю пасівку. Тепер на рахунок снаряг. Грав я з снаряжкою на урон, ось, ну і з додатковим гаджетом. До речі, хочу сказати, що додатковий гаджет вам вряд ли буде потрібен, якщо ви не будете грати в ШД. Ось, мені здається, що ця снаряга тільки для ШД і підходить, оскільки гаджетів йому навіть забагато. Переважно двох гаджетів спокійно хватає, щоб апнути собі третій level на Кленсі. Ось, тепер на рахунок снаряги я не впевнений, чи вона вам потрібна. Краще, мені здається, взяти щит. Ось, ХП в нього, в принципі, хватає, але лишніми точно не будуть. Ну і урон плюс ХП це база, в принципі, тому рекомендую використовувати іншу снаряжку. Ось. До речі, на рахунок ульти. Теж є прикольний моментик. До речі, не знаю, чи потрібно прокачати на 11 силу. Мені, в принципі, 10-ї хватає, але урону на першому левелі справді дуже мало, тому, знову ж таки, якийсь ШД поапати буде дуже важко. Ось, тепер давайте до самого геймплею перейдемо. Я, sorry, що так різко міняю теми. Ось, оскільки нормального сценарію нема, то будемо ось так. Коротше кажучи, що ви робите? На початку катки ви мусите зразу дати 2-3 тичечки, в ідеалі взагалі попасти. Тобто це вам дає дуже сильний буст далі. Оскільки якомога швидше вам потрібно бити третій level, оскільки навіть якщо ви слиєтеся, у вас level зберігається. Ну, якщо ви будете мати максимальний level, ну, все, ви машина, вас не винести майже нереально. Ось, ну і дуже круто, якщо ви будете мати постійну ульту. Тобто, як ви юзаєте ульту, бажано зразу збирати ще одну. Для такої місії вам підходить Ель Прімо, не знаю, Бул, Френк, Бас. Тобто ті, кого зустрічав я дуже часто, і переважно на всяких Френках я і набивав собі нову ульту. Ось, оскільки, ну, це дуже класно. Справді, це дуже класно, і ви 12 тисяч хп виносите з одної ульти, от, і набиваєте ще одну ульту.
От. Або можна, в принципі, на трьох ультувати, але найкраще це ультувати на іншого Кленсі, якщо він є в катці. Тому що, як я вже і сказав, Кленсі зараз один з самих імбових бравлерів, як мінімум своєю ультою. Тобто виносить він любого бравлера, тобто якщо Шелі не встигне ультанути, то навіть її винесе. Так само, до речі, ви зараз бачите фонові каточки, можете дивитися, як я відігрую, і починати відігрувати так само, оскільки, як я вважаю, і граю я, в принципі, на Кленсі непогано. Якщо є помилки, то вибачаюся. До речі, як бачите, потім вже можна просто прожимати гаджети, як привичка. Називаємо це так. Ну і, в принципі, що я вам ще можу сказати? Можна навіть деколи старатися здохнути спеціально, але забрати з собою одного-двох противників. Ось, і команді вже буде набагато легше. Або хоча б йти в розмін, а ультою ви можете спокійно добивати. Якщо бачите, що вас виносять, ультуйте, але бажано вблизі. Тобто найкраще це проти дальників працює. Ну і вийшов ось такий коротенький відосик. В принципі, бравлер імба. Я буду, до речі, пробувати апати на 30 і серйозно, я от прямо сьогодні вечором буду апати вище. Ну, як бачите, 25 ранг ми підняли, і я не можу сказати, що це було супер важко. Підняв я приблизно за 3 години. Це з 250, і це я враховую 2 дні. Ось, плюс я граю на мобільному інтернеті, чуть лагало. Зараз я хочу ще чекнути, проти яких пацанів ми грали, бо у нас в Ромчика було 830 кубків на Дінамайку. Ось, тому нам кидало чуть сильніше пацанів. Ну, щось я би не сказав, до речі, що сильно пацани якісь круті, то есть так, кубки не дуже високі, там 40-50 тисяч. От, а були деякі моменти, прям коли реально нас так люто розносило. Наприклад, ось ця каточка, от там ми мало що могли зробити, Кольт класно відіграв. Так, ну 30-й Анджело це таке собі, далі 30-та Бібі непогано, і Фенг. І, до речі, ну таке. Ну, коротше кажучи, не знаю, просто сливали, можливо, в них пік був краще. Коротше, на цьому буду закінчувати дане відео. Ось, сказав я вам і розказав все, що хотів. Рекомендую відкривати Кленсі, якщо маєте таку можливість. Ну і рекомендую апати на 25-30 ранг, поки його не пофіксили. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, напишіть в коментах, як вам дане відео, ну і яке випустити наступне. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До завтра.